Поправляємо позу, хребет рівний, ноги не заплетені, сідаємо неглибоко. Лобик розслаблений, міжбрів'я розслаблено, вуголочки очей розслаблені, щелепа нижня розслаблена, зуби не стиснуті, низ живота розслаблений. Для чого? Для того, щоб діафрагма, яка як поршень рухається вниз і вгору під легенями, могла в легені максимально засмоктувати повітря і давати відповідно спокій. Тема нашої сьогоднішньої медитації – природність, естественность. Єстество – це сутність, те, чим ми є. Природність, знову повертаємося до цього жесту, це є природність процесів, не штучність, не насилля, а природність. Природність в медитації полягає в ненасиллі, в простоті, в відкритості і чесності. Точно так, як і в щасті. У простоті, у чесності, у відкритості і в природній поведінці, сутнісній, єстественній поведінці, приховані корінчики щастя, яке потім розростається на все наше життя. Ось чому, приділивши трішечки уваги практиці рівноваги, ми рятуємо у цьому житті і себе, і своїх близьких. Рятуємо від чого? Рятуємо від насильницького ставлення до свого життя, до кар'єри, до збагачення, до претензій. Рятуємо себе від неприродних станів. Природність в медитації, друзі, Це складно. Попробуйте просто слухати, дивитись, не критикуючи. І ми побачимо, наскільки ми забруднені критикою, неприродними претензіями, неприємними, неприродними штучними станами. Попробуйте жити один день природно, в простоті, не у фальшивості, у спокої і рівновазі. Це щастя. Це велике щастя. Жити в рівновазі. Життя в рівновазі називається наш проект. Тобто життя у щасті, у щасті не ейфоричному, а такому, як глибока річка. Я колись відкрив, що щастя – це не ейфоричність, не спалахи, не eruption, як вулкан взривається. Щастя – це радісна тиша, так як на базі лісова тече тетерів спокійно і тихо серед сосен. Так само тихо і спокійно через чисте людське серце, через ваше очищене людське людяне серце тече життя. Природне життя тече по природному руслу. Якщо ми придумуємо великі кредити, придумуємо нові й нові придбання нових і нових речей, ми потрапляємо у змінене природне русло. Ми зрошуємо своє життя алчністю, жадібністю до матеріального світу. Ми живемо в боргах, у страхові неповернення боргу, у штрафі, у відсотках тих, хто користується нашою недоумкуватістю, нашою жадібністю, слабкою медитацією. Тому природна медитація базується на благих речах, на бажання іншим щастя. Великий, великий мудрець нашої системи сказав, я складу руки, щоб ви прийняли цю передачу. Всяка радість, яка тільки є у цьому світі, витікає з бажання щастя іншим. А всяке страждання, яке тільки є у цьому світі, бере початок в бажанні щастя лише собі.
Все, що ми набираємо в серце, має бути віддане. Все, чим ми набиваємо свою хату, книги, речі, воно буде після нашої смерті роздане, викинуте як непотрібне. Баланс. Баланс між потребою очищення серця, спокою серед людей, серед своїх колег, спокою в роботі і тим, що ми називаємо матеріальним світом. Цей баланс, кажуть, майже неможливий. Ми завжди скочуємося, ведемо себе неприродно, ми скочуємося або в алчності, в жадібності до духовності. Ми читаємо, ми відвідуємо семінари, ми напружуємося, ми хочемо виділити себе. Або ми скочуємося до байдужості, до такого існування напівтваринного, звуженого, матеріалістичного. Поїв, поспав, заробив гроші, щось купив, відпочив, тобто поїв, поспав і пішов знов заробляти гроші. Ми заганяємо себе у звужені рабські рамки і страждаємо від цього неприроднього русла. Я колись в юності цю тему почув, <laughs> неприродне русло, яке робиться нашим стилем життя, нашими виборами, переконаннями і поглядами. Висоцький був популярний в часи моєї юності, і цією піснею він на мене дуже вплинув. Сам виноват, и слезы лью, и охаю, в чужую колею попал глубокую. І далі про те, що всі ми йдемо, один одному дихаємо в спину, в колії, в яку ми самі себе вштовхнули. І наша практика mindfulness – побачити себе, побачити, що в нашому житті присутнє наносне, неприродне, і не ставлячи претензії там до уряду, до Богу, до сусіда, не ставлячи претензії взагалі, зайнятися тею практикою, якою займаємося ми. Практикою самоконтролю, самоочищення, практикою балансу. Нехай буде баланс. Нехай буде в вашому житті природність. Нехай буде в вашому житті тиша. Нехай прибуде в ваше життя з тишею спокій і рівновага. Нехай вони всі разом перетворяться в вашу внутрішню силу. Нехай так буде.
Закріпимо практику природності, тобто практику гармонії, балансу і спокою 9 спокійними вдихами і видихами, які ми зробимо зараз разом з вами. У тиші мовчання, у тиші набирання і відпускання. Вдихаємо носиком, як завжди, і, розслабляючись, усміхаючись, видихаємо через губки. Очі в одну точку, 9 вдихів, видихів. Я скажу, коли буде останній вдих. Посидимо ще трішки в тиші, розслабивши тіло і звернувши увагу, які думки пропливають в умі. Не чіпляємося, просто дивимося на них якби зі сторони, як все відбувається. А все є, як є. 2 хвилини практики повного споглядання.
Отже, повертайте себе в присутність свого життя. Живіть природно, живіть в ненасиллі, в співчутті, живіть тихо, відкрито і чесно. Як результат такого життя до вас прийдуть стани радості, прийдуть стани щастя, прийдуть стани спокою. І кожен сам собі вчитель, і кожен сам собі цілитель. Ви цим спокоєм захочете поділитися з оточенням. Ти сам собі ворог, ти сам собі друг, ти сам собі цілитель, і ти сам собі мучитель. Завершили слухання, думання, відчуття і дихання по темі природності, природного дихання, природного життя, природної поведінки, природного несамообману, природної, даної нам з народження чесності, щастя і радості. Нехай так буде.